Що ви скоро дізнаєтесь? Яка правда вам відкриється? Давайте заглянемо в таро. Ви знаєте, тут іде мені відкриття можливостей стосовно своєї роботи, своєї кар'єри, як по-новому подивитися. Ну, мужчина перевертається. Що він тут? Можливо, це пропозиція, яку дасть мужчина по роботі. І тому ваш компас буде мінятися, вам от відкриються якісь можливості. Це якась пропозиція іде вгору піднятися, заробляти набагато більше, сяяти. Не відмовляйтеся, тут вам реально іде пропозиція несподівано від якогось мужчини. Але це показано якийсь зовсім для вас новий шлях. Но він для вас буде дуже успішним і дуже щасливим. Вам буде подобатися. Вам буде це подобатися.